Так, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми замітили, що в нашої собаки щось таке темне, як кавова гуща в вушках. І він почав чухати ті вушка, і ми не знали, що. Взяли ватний диск, як провели, і в вусі просто чорний такий наліт я витягла. А це може бути ознакою кліща, вушного кліща. І що ми робимо? Він вже тікає, бо він боїться. Що ми робимо? Ми беремо таку промивку, ватні диски, беремо так глибоко, один раз запускаємо сюди це. Втікає, тікла, бо боїться. Ви промиваєте цією штукою один раз це вушка, один, один раз в одне вухо і витираєте одразу ватним диском. Пізніше друге вухо так само і ватним диском витираєте. І витираєте, допоки там не буде чорного вже нальоту цього. І виходить, коли ви все зробили, іди до мене. Бачите, що в нього червоне там вушко. Але ми вже процедури всі сьогодні вже зробили. І виходить, що по чотири крапельки можна дати цього Орліану йому в вушко. Я не буду рекламувати, в кожного свій повинен бути ветеринар, який підскаже, що з цим робити. Але це дієво. Ми вже так не раз лікувалися, це вже проблема у нас така стала була. Так що всім удачі! Якщо бачите, що щось в ухах не то, не то, одразу лікуйте.